Коли ми з чоловіком одружилися, то я одразу зрозуміла, що свекруха моя ще той подарунок. Вона з першого погляду мене незлюбила. А все тому, що я не дозволяла їй собою керувати. Вона працювала вчителькою у школі, а тому звикла, що всі її слухають. До того ж, вона шукала для свого сина щонайменше доктора наук та за сумісництвом шеф-кухаря ресторану. Звісно, це жарти, але я особливо не переживала через те, що я їй не подобаюсь, а моя робота не викликає в неї захвату. Ще зі студентських років я захопилася фотографією, а коли отримала на 18-річчя від батьків фотоапарат, то почала знімати все, що траплялося під руку. Зараз я працюю професійним весільним фотографом. З чоловіком ми мешкаємо окремо. Інколи до нас приходять у гості його батьки. Тато завжди радо мене вітає та спокійно дивиться телевізор. Я його просто обожнюю. А ось свекруха тільки те й робить, що заглядає до кожного куточка. То знайде десь пил, то натякне, що в нас мало продуктів в холодильнику, то ще знайде до чого причепитися. Ну і, звісно, мене це трохи дратує. Спочатку я навіть виправдовувалась, а тепер не звертаю на це уваги. Просто сиджу собі в телефоні. Кілька місяців тому у мене був день народження. Вирішили, що спочатку посидимо вдома з моїми і чоловіковими батьками, а потім підемо веселитися з друзями. Я накрила вдома стіл, все приготувала, батьки подарували мені гроші. Вони знають, що я давно збираю на новий фотоапарат. А ось подарунок свекрухи був просто шоком. Вона принесла у пакеті свій старий светр, який, напевно, ще пам'ятав часи молодості комуністичної партії. Звісно, я їй подякувала. Вирішила, що не варто псувати собі настрій у такий день через її дурість. Добре, що хоч свекор тихенько підійшов і дав мені потім конверт з грошима. Було видно, що йому було соромно за вчинок своєї дружини. Пройшов час. З чоловіком ми навіть не розмовляли на цю тему, і я гадаю, що він і так зрозумів, що його мама вчинила негарно. Місяць тому у неї був ювілей. Вона вирішила відсвяткувати його з розмахом. Замовила ресторан, запросила колишніх колег з роботи, подруг, родичів. Ще тримаючи в руках запрошення, я чітко знала, що їй подарую. Мені просто хотілося, щоб вона відчула те саме, що і я. Я спеціально знайшла у своєму гардеробі найбільш кольорові колготи, гарненько їх запакувала в той самий пакет, в якому вона колись принесла мені светр. А тепер уявіть, повний зал гостей, ми з чоловіком приходимо, і я дістаю з сумки пакет та подарунок.
Бачили б ви обличчя моєї свекрухи. Вона була готова вибухнути від злості. В цей момент я подивилася на свекра, а він ледь стримувався, щоб не засміятися. Звісно ж, мій чоловік потім подарував справжній подарунок. Я вирішила, що не варто опускатися до її рівня. Я ж весь вечір робила фото на пам'ять, а цей смак я запам'ятаю назавжди. З того моменту свекруха більше не ходить до нас у гості і навіть про мене не питає. Прикро, але я не дозволю витирати об себе ноги.